Президент України Володимир Зеленський тим часом заявив, що наприкінці травня або в червні очікується наступ російської армії. Про це він сказав в інтерв'ю сі бі ес News. Під час зустрічі з журналістами у Сумській області глава держави сказав, що зе ес у змогли стримувати росіян взимку і стабілізувати ситуацію, але Україна не готова до захисту в разі ще одного великого наступу. За словами президента, у випадку, якщо Україна не встоїть, наступним стане Кавказ, далі країни Балтії, Польща і Німеччина. І саме тому Україні від західних партнерів треба якомога більше ер ес зе о «Петріот» і артилерії.
Важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю.